Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми вирушаємо у цікаву подорож і познайомимося з рослинами, які ростуть на території нашого дитячого садочка. Із собою я візьму свого улюбленця Чіфа. Він дуже любить прогулянки на свіжому повітрі. Біля входу нас зустрічають кущі, дерева та квіти. Погляньте, які високі дерева! Здається, що вони тягнуться до неба. Дерева допомагають нам дихати, бо вони виділяють кисень. А ще влітку вони дарують нам тінь, щоб не було спекотно. Біля дерев ростуть кущі. Вони нижче за дерева, але теж дуже гарні. Бачите, які зелені й пухнасті? Кущі люблять, коли їх доглядають. А деякі навіть можуть цвісти маленькими квіточками. А ось клумба з квітами. Вони яскраві, різнокольорові, ніби усміхаються до нас. Для того, щоб квіти гарними росли, їм потрібно сонечко, вода і турбота. Далі ми з вами бачимо різні рослини. Вони ростуть поруч одна з одною, як справжні друзі, і всі разом створюють гарний зелений куточок. От бачите, дітки, наш садочок – це маленький зелений світ, де кожна рослина має своє місце і приносить користь. Дітки, ми з вами познайомилися з рослинами, які ростуть на території нашого садочку. А тепер я пропоную вам зробити аплікацію «Квіткова клумба». Для аплікації попросіть батьків приготувати вам одне велике зелене коло, три маленьких жовтих кола і три червоних квіточки. А тепер я пропоную підготувати пальчики до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Давайте, дітки, повторимо ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе.
Ось яка гарна квіткова галявина у нас, дітки, з вами вийшла. Я з вами прощаюся. До нової зустрічі. Гарного всім дня!